Діджиталізоване життя поєднане з акробатичними трюками. У Національному цирку України відбулася прем'єра шоу "Нова генерація", у якій режисери та артисти використали новий підхід до циркового шоу та створили персонажа штучного інтелекту.
У нас є там ще прикольчики з штучним інтелектом, він нам підказує, що робити, але ми не завжди з ним погоджуємося.
Крім діджиталізації виступу, це шоу без участі тварин. Їхні ролі перебрали на себе коміки та міми, які тепер стрибають, наче коні, та протистоять грізному леву.
Що цікаво, що ця програма буде без тварин. Одну тварину людську буду грати я. Таку.
Маленьких глядачів перед початком шоу розважають пантомімою та жонглюванням. Для світлин на згадку створили різноманітні фотозони. А у фоє дітлахи можуть побавитися на реквізиті артистів, а ще зробити собі аквагрим.
Я вовк червоний.
А як вовк робить?
А ручкою ще так зроби.
"Нова генерація" – це шоу про майбутнє і про нових людей, але з використанням попереднього досвіду. Дійство триває 1,5 години. Весь цей час глядачів своїми вміннями вражають повітряні гімнасти, еквілібристи, клоуни, жонглери та міми.
Вистава "Нове покоління" входить в категорію репертуарної пропозиції за ознакою прив'язки до подій, до дати, свята. Друга складова – це прив'язка до жанру. Просто магія, присвячена фокусам, ілюзії, маніпуляції і цирковій магії.
Під час циркового шоу розпочинається повітряна тривога. Всі глядачі разом з артистами спускаються в укриття, але шоу продовжується навіть там.
Ще раз давайте. Уважно.
Крім артистів та жонглерів, дітлахи уподобали наш мікрофон.
Гена!
Тобі шоу сподобалось?
Да. Гена!
Після відбою повітряної тривоги глядачі повертаються до зали і шоу продовжують неймовірними номерами.
Ми занурюємо глядача в віртуальну гру, разом з нами пограти в цирк. Створюємо світ, який спонукає фантазію глядача, і він не просто дивується, як це прийнято під час перегляду якихось акробатичних номерів, а він разом з нами проходить цю історію.
Національний цирк зібрав в одному шоу різноманіття номерів та учасників українських і світових циркових конкурсів. Побачити діджитал-дійство наживо можна за невисоку ціну – від 100 гривень. Циркове театральне дійство для жителів та гостей столиці тут створюють під різні події – від новорічних свят до Геловіну. Додаткову інформацію про прем'єру можна знайти на сайті Національного цирку України.
Каріна Петра, Станіслав Росик для Апостроф TV.